Всім привіт! Приїхала на локацію, зараз буду оформлювати фотозону на хрестини. А фотозона у мене взагалі така спонтанна, незапланована. Мені її замовили вчора ввечері, <laughs> десь о дев'ятій. А зараз приїхала на монтаж і по місту немає світла ніде. А, ну, а в кафе є генератор. Тож кульки я зможу надути, ура! Вона буде тут, я так думаю, що треба буде взяти на задню стінку, поставити блекаут. Я з собою не взяла. Ну, у мене тут склад дуже близько. І починаю я, як завжди, з зборки каркасу. У мене така арочка сьогодні. Зібрала вже каркас, у мене така арочка. І зараз буду на неї монтувати велюр. Я змонтувала велюр і так виглядає велюр, коли фотозона стоїть проти світла. Тому задню стіночку треба закривати. Я це буду робити, напевно, за допомогою блекауту. І змонтувала я, як завжди, за допомогою магнітиків дуже швидко. Магніти класної якості. Зараз змонтую написи. Написи я вже змонтувала. У мене тут ангелик, це пінопласт, покритий глітером. Написи — це просто полістирол, а крильця об'ємний, полістирол на пінопласті. Зараз буду збирати гірлянду.